Дорогі випускники, ну тепер же колеги. Ось і настала святкова і хвилююча мить, на яку ви чекали всі довгі 6 років. Ви отримали дипломи Одеського національного медичного університету. Я щиро вітаю вас із цим. На жаль, вітальні слова звучать не в залі театру опери та балету. І дипломи ви отримуєте не в урочистій обстановці. Але головне, що в такий складний час ви знайшли в собі сили добре вчитися та наполегливо опановувати медичні спеціальності. Ви обрали неймовірно цікаву професію. Ми, лікарі, поруч з людиною усе життя, від моменту її приходу в цей світ. Наша робота пов'язана зі стресом і турботою про тисячі життів, але в нагороду вона дарує нам почуття щастя за порятунок ближніх. Бажаю вам пройти цей складний шлях з гідністю. Нехай у вашій нелегкій роботі вас завжди супроводжує успіх. Завжди вчіться, ніколи не зупиняйтесь у професійному зростанні. Віддавайтесь професії без залишку, і ви отримаєте натомість сповна. Будьте щиросердечними у взаєминах з колегами і людьми, які вам допомагають. Пам'ятайте славетні сторінки історії та досягнення нашого університету, одного з найстаріших навчальних закладів України, відомого в багатьох країнах світу. Одеський національний медичний університет має безліч заслуг. Нам є чим пишатися. Державні нагороди, наукові відкриття і винаходи, передові технології та методики в навчанні, діагностиці і лікуванні. Імена багатьох вчених і наукові школи широко відомі в нашій країні та за її межами. Вам, випускникам Одеського національного медичного університету, належить примножувати надбання минулих років, накопичене попередніми поколіннями випускників нашого університету. Неодмінно підтримуйте зв'язок зі своєю альма-матер. Тут завжди вам раді, якщо ви захочете продовжити свою освіту, пройти перепідготовку або підвищити кваліфікацію. В добру путь!